Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. До слова запрошується начальник управління комунікацій та преси Міністерства оборони України підполковник Оксана Гаврилюк. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО полковник Андрій Задубінний.
Усім доброго ранку. Сьогодні о десятій тридцять з нагоди відзначення Дня пам'яті Героїв Крут у Київському ліцеї, військовому ліцеї імені Івана Богуна відбудеться зустріч президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України з курсантами вищих військових навчальних закладів, ліцеїстами та військовослужбовцями, учасниками антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. У ході зустрічі планується вручення державних нагород воїнам-учасникам АТО. Для інформаційного висвітлення запрошуються журналісти. Порядок акредитації розміщено на сайті Президента та Міністерства оборони України. Міністерство оборони України продовжує реформи, спрямовані на перетворення Збройних сил України на високопрофесійне, добре оснащене військо.
В оборонному відомстві підготовлено проект концепції державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки Збройних сил України на довгострокову перспективу та проект державної цільової оборонної програми розвитку озброєння військової техніки на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцятий роки, яка знаходиться уже на розгляді в уряді. Триває підготовка державного оборонного замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік. Під час засідання Ради національної безпеки і оборони президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України доручив включити до державного оборонного замовлення розробку та закупівлю в інтересах сухопутних військ ракетного озброєння в рамках проекту «Вільха», комплексів крилатих ракет на основі технічних рішень проекту «Нептун», також нових зразків артилерійських систем, високоточних ракет і боєприпасів, протитанкових ракетних комплексів, нових засобів автоматизації артилерійських підрозділів та автоматизованих комплексів розвідки. Крім того, президент доручив включити до державного оборонного замовлення безпілотні літальні апарати, в тому числі ударні, бронетранспортери нового покоління, засоби зв'язку та управління, навігаційну апаратуру, технології і матеріали космічної розвідки. Для повітряних сил наступного року планується закупити модернізовані літаки, вертольоти, створити зенітний ракетний комплекс середньої діяльності, модернізувати наявні зенітні ракетні комплекси, засоби радіолокації. Для військово-морських сил будуть закуплені морські засоби ураження та проаналізовано закупівлю бойових кораблів і броньованих артилерійських катерів. Планується, що фінансування державного оборонного замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік буде збільшено на тридцять чотири відсотки в порівнянні з дві тисячі п'ятнадцятим роком. З метою підвищення ефективності реалізації оборонного замовлення Верховна Рада України прийняла законопроект про внесення змін до Закону України про державне оборонне замовлення. Документ передбачає, що основні показники державного оборонного замовлення плануватимуться на три роки, що дозволить стратегічно планувати державні закупівлі та готуватися до впровадження інновацій в озброєнні та військовій техніці. Згідно із законом, Мінекономрозвитку розроблятиме проект держоборонзамовлення впродовж місяця після прийняття державного бюджету. Це дозволить оперативно підписувати контракти з виконавцями, розпочинати фінансування виробників озброєння та товарів військового призначення. У виняткових випадках, наприклад, в умовах особливого періоду, в разі введення надзвичайного стану, проведення антитерористичної операції чи виникнення кризових ситуацій, що загрожують національній безпеці України, закупівля та постачання продукції, робіт та послуг оборонного призначення здійснюватиметься поза межами оборонного замовлення. Також законопроект впорядковує питання ціноутворення. Його порядок визначатиме Кабінет міністрів України, що дозволить мінімізувати ризик корупції.
В рамках роботи з оснащення Збройних сил України сучасним озброєнням військовою технікою у дві тисячі п'ятнадцятому році у Міністерстві України, Міністерстві оборони України виконано двісті шість науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт. Здійснювалось науково-технічне супроводження ста двадцяти однієї дослідно-конструкторської роботи зі створення новітніх і модернізації уже існуючих зразків озброєння та військової техніки, їх випробувань, дослідної експлуатації та робіт з впровадження ресурсу. Здійснено науково-технічне забезпечення та проведено дев'яносто чотири випробування дослідних зразків озброєння та військової техніки, засобів зв'язку, розвідки, захисту техніки, тилу тощо, в тому числі двадцять шість державних випробувань. За результатами випробувань у дві тисячі п'ятнадцятому році прийнято на озброєння та допущено до підконтрольної експлуатації двадцять один зразок озброєння та військової техніки. Міністерство оборони України продовжує заохочувати військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. За самовідданість, стійкість, виявлені під час проходження військової служби, підтримання високої бойової готовності військ, зразкове виконання військового обов'язку та виявлений при цьому високий професіоналізм, шістдесят шість військовослужбовців та працівників Збройних сил України нагороджено заохочувальними відзнаками Міністерства оборони України. Державною нагородою орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено героя-захисника Савур-Могили Тимура Юлдашева. За минулий тиждень комісії Міністерства оборони та Збройних сил України з розгляду питань визначення громадянам статусу учасника бойових дій надали цей статус шести тисячам чотириста сімдесяти чотирьом військовослужбовцям та працівникам Збройних сил України, які брали участь в антитерористичній операції. На сьогодні статус учасника бойових дій вже отримало сто вісім тисяч п'ятдесят чотири особи. Разом з тим, відповідно до ініціативи Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року відбулось суттєве збільшення грошового забезпечення військовослужбовців. Так, командир бригади, який раніше отримував шість з половиною тисяч гривень, зараз буде отримувати шістнадцять тисяч. Командир батальйону, який отримував п'ять з половиною тисяч, буде отримувати тринадцять тисяч гривень. Командир роти, який отримував п'ять тисяч, відповідно отримає вже одинадцять. Командир взводу, який отримував три тисячі вісімсот гривень, зараз отримує дев'ять з половиною тисяч. Командир відділення, який отримував дві тисячі вісімсот гривень, отримає вісім тисяч гривень, а стрілець, який отримав всього дві тисячі триста гривень, наразі отримає сім тисяч гривень. Крім того, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімнадцять під назвою «Деякі питання грошового забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу», міністр оборони України підписав наказ, яким встановлюються наступні виплати особовому складу.
Військовослужбовцям, які несуть службу на лінії бойового зіткнення, виплачувати грошову винагороду за участь в АТО в сумі чотири тисячі двісті гривень, а в інших місцях дислокації в межах визначеної зони проведення воєнного конфлікту антитерористичної операції тисячу двісті гривень. Таким чином, комбриг на лінії бойового зіткнення в зоні АТО отримуватиме більше двадцяти тисяч гривень, тоді як до цього отримував лише тринадцять. Командир батальйону понад сімнадцять тисяч гривень, раніше отримував одинадцять. Командир роти отримає більше п'ятнадцяти тисяч гривень, командир взводу більше тринадцяти з половиною, командир відділення понад дванадцять тисяч гривень зараз отримує, стрілець отримує понад одинадцять тисяч гривень. Раніше він отримував п'ять тисяч триста. Виконуючи завдання в зоні антитерористичної операції не на лінії бойового зіткнення, комбриг отримає понад сімнадцять тисяч гривень, командир батальйону більше чотирнадцяти, командир роти понад дванадцять, командир взводу понад десять з половиною тисяч гривень, командир відділення більше дев'яти тисяч, стрілець понад вісім тисяч гривень відповідно. Виплата винагороди зберігається під час безперервного перебування на стаціонарному лікуванні у закладах охорони здоров'я у разі отримання під час безпосередньої участі в воєнних конфліктах чи АТО поранення, інших заходах в умовах особливого періоду, поранень, контузій, травм, каліцтва тощо. І наостанок новини спорту. Цього тижня українські військові спортсмени взяли участь у міжнародних змаганнях з академічного веслування і дзюдо в Болгарії, велоспорту в Туреччині, кульової стрільби в Німеччині та боротьби у Швейцарії, за підсумками яких вибороли одну золоту та дві срібних медалі. Наступного тижня армійські спортсмени продовжать участь у міжнародних змаганнях з фехтування в Іспанії, стрільби у Німеччині, а також плавання у Франції. На спортивних об'єктах Міністерства оборони триватимуть чемпіонат України з сучасного п'ятиборства, першість України з дзюдо, матч на першість Кубку України з баскетболу, також чемпіонат України з лижних перегонів на першість Києва, а також з грим-, з змагання з греко-римської боротьби. У мене наразі все. Я хочу передати слово речнику штабу АТО, полковнику Андрію Задубінному, який повідомить вас про динаміку подій в зоні проведення АТО. Дякую.
Дякую, пані Оксано. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго дня, колеги.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО протягом минулих трьох днів. Прохання говорити не швидко.
Алло. Мене чутно?
Так, так, вас чути. Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО протягом минулих трьох днів. Прошу.
На жаль, в зоні проведення антитерористичної операції проросійські бойовики продовжують обстрілювати позиції українських збройних сил. Приблизно половина цих обстрілів має провокативний неприцільний характер. Вочевидь, мета цих дій – спровокувати наших бійців на вогонь у відповідь, щоб в подальшому звинуватити їх у порушенні режиму повної тиші. Так, протягом двадцять шостого січня кількість обстрілів бойовиків наших позицій різко збільшилася. В районі Мар'їнки по наших опорних пунктах ворог вів вогонь з усієї наявної зброї. Окупанти використовували гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та навіть зенітні установки. Неподалік Красногорівки наші позиції були обстріляні з гранатометів та мінометів, а по українським укріпленням біля Новгородського противник відкривав вогонь з Б М П, автоматичних гранатометів та кулеметів. Під мінометний вогонь проросійських бойовиків потрапили наші опорні пункти в Троїцькому та Зайцевому. Традиційно напружена обстановка була в районі тимчасово окупованого Донецька. По наших укріпленнях в Опитному, Пісках, Авдіївці та шахті Бутівка противник відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. двадцять сьомого січня продовжувалися обстріли проросійськими бойовиками наших позицій в зоні проведення АТО. Напружена була обстановка на околицях тимчасово окупованого Донецька. Українські опорні пункти піддалися обстрілу зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем в Опитному, Пісках, Авдіївці та на шахті Бутівка. Українські позиції неподалік Мар'їнки ворог обстріляв з зенітної установки, працював там і ворожий снайпер. На Світлодарській дузі по наших укріпленнях біля Троїцького противник відкривав вогонь з міномету та гранатометів і стрілецької зброї. На Луган-, на Луганському напрямку близько двадцятої нуль проросійські бойовики зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів обстріляли наші опорні пункти в Трьохізбенці. двадцять восьмого січня обстріли проросійськими бойовиками позицій Збройних сил України не припиняли. До республік сімдесят один раз порушили режим повної тиші на Донбасі. На Світлодарській дузі ворог обстріляв наші опорні пункти в Зайцевому з мінометів калібру, гранатометів, великокаліберних кулеметів та Б М П. Неподалік тимчасово окупованого Донецька в черговий раз були обстріляні з різних видів зброї українські позиції в Опитному, Пісках, Авдіївці та на шахті Бутівка. Напруженою була ситуація в районі Мар'їнки. Українські воїни тут змушені були відкрити прицільний вогонь у відповідь на обстріли з нахабнінних окупантів. Кількість обстрілів збільшується, а географія, на жаль, розширюється.
Разом з тим, провокуючи наших воїнів на вогонь у відповідь, терористи обстрілюють райони, де проживають мирні мешканці. В двадцять один десять кремлівські найманці з Б М П та пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка Державної прикордонної служби України. За оперативною інформацією, подібні провокації готуються бойовиками і по інших К П В В, зокрема на Артемівському напрямку. Це є черговим свідченням того, що встановлення миру на Донбасі аж ніяк не вписується в злочинні плани бойовиків та їхніх кремлівських господарів. Загалом протягом двадцять шостого, двадцять сьомого та двадцять восьмого січня бойовики незаконних збройних формувань сто сімдесят сім разів порушували умови режиму тиші. Незважаючи на численні військові, лише в окремих випадках, коли є пряма загроза життю здоров'ю та здоров'ю мирних мешканців чи особового складу, відкривають вогонь у відповідь зі зброї, дозволеної Мінськими домовленостями. Сили АТО продовжують неухильно дотримуватись домовленостей щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Також військовослужбовці Збройних сил України продовжують надавати посильну допомогу місцевим мешканцям в результаті бойових дій. Особливо це стосується мешканцям, мешканців так званої сірої зони. По всіх напрямках діють групи цивільно-військового співробітництва, що доставляють місцевим мешканцям найнеобхідніше від продуктів харчування до медикаментів. Тривають роботи з відновлення інфраструктури Донбасу. Так, групою координації цивільно-військового співробітництва здійснено робочу поїздку в населений пункт Майорськ. Проведена зустріч з громадськими активістами та мешканцями селища щодо відновлення місцевої інфраструктури. Порушено клопотання щодо підключення житлових будівель силами Дзержинського РЕС спільно з представниками регіональної філії Укрзалізниці. У рамках проведення будівництва резервної лінії електропередач у населеному пункті Красногорівка забезпечено супроводження представників ТЕКа для доставки електричних опор в район проведення робіт та здійснення контролю їх демонтажу. Разом з цим організовано роботу представників піротехнічної служби Держслужби з надзвичайної ситуації щодо розмінування і перевірки на наявність вибухонебезпечних предметів місця проведення відновлювальних робіт. Продовжується робота по відновленню газопроводу Мар'їнка в населеному пункті Мар'їнка. Проведено інженерну підготовку ділянки місцевості для закладки труби, організовано роботу представників піротехнічної служби Держслужби надзвичайних ситуацій щодо розмінування і перевірки на наявність вибухонебезпечних предметів ділянки газопроводу Мар'їнка-Красногорівка.
Спільно з представниками благодійної організації «Карітас Україна» забезпечено контроль заходів щодо проведення ремонту та відновлення об'єктів дитячої юношеської спортшколи, які постраждали внаслідок бойових дій. Зокрема, проведено встановлення вісімдесяти відсотків вікон. Забезпечено супроводження груп розмінування на Маріупольському напрямку бригади водоканалу за маршрутом Маріуполь-Лебединське-Маріуполь з метою перевірки та ремонту водогону в населеному пункті Лебединське. Щодо гуманітарної допомоги, групи цивільно-військового співробітництва продовжують супроводження гуманітарних вантажів, доставку найнеобхідніших вантажів. Так, наприклад, доставка іграшок та дитячого одягу у дитячий навчальний заклад «Чебурашка» в місті Авдіївці. Також в місті Авдіївці дві тисячі двісті пакетів. Доставка продуктів харчування в будинок престарілих в тому ж, в тій же місті Авдіївка, волонтерів з міста Вінниця і таке інше. Алло, колеги.
Дякую вам.
Наразі в мене вся інформація. Я дякую.
Дякую вам дуже. На цьому завершуємо наше скайп-включення і до зв'язку вівторок. Дякую вам.
До побачення.
Колеги, нагадую, що наш наступний брифінг о десятій тридцять.